Таких цікавих моделей не отримували давно. Цікаві варіанти, жіноча колекція. Дуже стильно виглядають у незвичних кольорах на середнє обличчя. Ось такий варіант розрахований. Стильний, неймовірно стильний дизайн. Ось така оправа точно сподобається поціновувачкам незвичайних і нестандартних моделей. Ось так будуть на обличчі. Покажу. Також їх розглянути можна на сайті Київлінза або в наших стаціонарних магазинах у Києві, Львові, Дніпрі та Одесі. Ось так виглядають ці окуляри. Дуже чарівний колір, також дужки на флексах, тут повністю пластик, також підійдуть на середнє обличчя. І коштують всього 1 гривню до будь-якого вашого замовлення. І ось така комбінована оправа. Дуже, дуже незвичні, виглядають по-особливому до ваших найкращих образів, але коштують дійсно доступно. Замовити можна онлайн через Telegram або Instagram, контакти в шапці профілю.